Ви просили, я зробила. Я готувала ці карти більше 12 років. Весь свій досвід психологічний я вклала в нові карти ефір. 4 роки практики з ефірними оліями, 3 роки я викладаю курс аромапсихолог, і завдяки цьому я можу бачити глибше ті енергії, які несуть ефірні олії. За допомогою аромадіагностики ми можемо допомогти людині зрозуміти себе, зрозуміти, в чому актуальна проблема, що найперше потрібно вирішувати і чому не йде нічого далі, який ресурс у людини, що потрібно робити, щоб був ресурс. І також ми зрозуміємо, які проблемні питання, які глибинні базові установки заважають людині зрушити з місця. І аромати розповідають про людину набагато більше, ніж вона сама знає про себе. Пишіть слово «ефір» в Директ і отримуйте свого провідника до глибинного відчуття себе через ефірні олії.